Так, у нас продовжили сьогодні роботи. Хлопці трамбували, підрізали. Ось тут виконана підрізка. І дійшли вже до цієї частини. Вже майже до під'їзду. Тут цю площадку підрівняли. Сьогодні був екскаватор. Підрівнювали, засипали. Завтра будуть продовжувати. Е, так, завтра будуть роботи у неділю. Це вимушено, тому що в понеділок планується дощ. І якщо дощ піде, це буде дуже погано, тому що багато чого зіпсує. І ми попадемо на деяку кругленьку суму. Тому для того, щоб не було проблем, завтра будуть працювати. Вибачайте, але по-іншому ми не можемо. Це не ми, це погодні умови. Ну, отак оце все виглядає.